Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні знову збираємо разом яйця і подивимось, чи діють мої маніпуляції з мішанкою, чи ні. Так, ну вредна курка сидить, ми знаємо, що вона не несеться. Виходь, ти ж не надумала хоч квоктать ще? Якась вона така дивна стала. Добре, я перевірю, чи є що. Немає, в неї там немає нічого. Так, тут щось греблися. Одне. Ага, два. Два. Так, тут немає. І тут немає. Ну, друзі, як бачите, три яйця. Сьогодні нічого не, не обманюю вас, показую, як є. От, тому, ну, якось так. Буду продовжувати давати різні добавочки. От, сьогодні ще покажу ще один вид мішанки, як я роблю. От, тому, от бачите як, коли ви бачите в інтернеті відео по типу добавте це, і ваші кури завалять вас яйцями. Ну, я не скажу, що це неправда. Але от як бачите, я вже скільки майже тиждень даю і те, і се, і намагаюся урізноманітнити, урізноманітнити їхній раціон. Але от як бачите, щось все рівно не так для них. От тому, ну, але виходу в мене немає, я буду продовжувати. Тому якось так. Учора було сім, сьогодні три. Мало. Ну, але все, що є, все моє. Так, друзі, як бачите, яєць мало, але я не здаюсь, у мене немає виходу. Можливо, було б навіть гірше, якби я нічого цього не робив, а просто кинув би зерна і все. От, е, дивіться, коли ми кажемо е, яйценоскість у курей, потрібно, наприклад, її там підняти. От, е, і якісь рецепти мішанок або ще чогось у воду, у, у кашу і так далі. Але ми забуваємо, що на яйценоскість впливає не лише харчування, це один із елементів. От, е, тому е, потрібно, можливо, шукати причину не лише в раціоні харчування. Ну, наприклад, якби ви в мене спитали, от саме в зимовий період, що найголовніше для того, щоб кури неслися стабільно, я б вам відповів – світло. дванадцять-чотирнадцять годин у курей повинно бути світло.
У мене це є. Друге. Умови утримання. Повинно бути сухо, чисто. Звичайно, чисто я маю на увазі відносно, тому що все-таки це тварини і, ну, вибачте, за кожною куркою прибирати ви не будете, але повинно бути чисто, відносно сухо, повинна бути підстилка. В приміщенні повинно бути, ну, хоча б, як на мене, нуль градусів, тобто відносно тепло. От, зараз у моєму курничку тут плюс п'ять. От, е, далі, кури повинні бути здоровими. Це зрозуміло. Е, звичайно, це все умовно, тому що ми всередину не заглянемо, але, ну, от як бачите, моя вредна курка хворіє, але, ну, можливо, це одиничний такий випадок, а можливо і ні. Але від гельмінтів я їх обробляв, від кокцидіозу обробляв, тому умовно вважаємо, що вони здорові. М, можливо, просто якийсь такий зараз період. От просто період такий, відпочивають, тому що, як ви знаєте, у мене е, старі кури минулорічні і молоді Ломан Браун, до речі, які ще не всі е, не, почали нестися. От, тому, можливо, от саме цей період. Ну і, звичайно, харчування як невід'ємна частина. От, тому, друзі, не вірте, коли ви бачите е, ролики з назвою «Додайте оцей інгредієнт і завтра буде відро яєць». От, е, ну, так не буває. Звичайно, я знаю про всі добавки ці: м'ясокісткове борошно, рибне, риб'ячий жир, трикальцій фосфат, все це ми проходили. От, якщо вони не несуться, то, скажімо так, це також не дуже допомагає. Це на мою суб'єктивну думку. От. Тому, друзі, продовжуємо. Сьогодні мішанка у мене така: гарбуз. У мене, до речі, залишився останній. От, ну, зрозуміло, вітаміни і так далі. До речі, от я не вибирав насіння гарбуза. От, воно, саме сире насіння гарбуза, має протигельмінтну дію. От, тому я насіння залишив. Далі. У мене ще є пророщена пшениця. Отак от сюди їм даю. Дуже гарно, до речі, поїдають. І е, кропиву поїли вчорашню, тобто питань до моїх курей на рахунок апетиту немає. Далі дерть. У мене це пшениця, овес, ячмінь і трішки кукурудзи. От. Я вже тисячу разів розповідав, що я боюся, щоб мої кури не зажиріли. До речі, мені там пишуть коментарі люди, що не бійся, кукурудза, особливо в зимовий період, ну, не страшна. Вони витрачають багато енергії на обігрів. Друзі, я все це знаю, але ну, от в минулому році у мене так трапилося. Тому, знаєте, теорія теорією, і усіх по-різному, не знаю, утримуються кури. Тому я для себе зробив Такий висновок. От, і я, я не відмовився зовсім від кукурудзи, але даю її менше. Так, далі. Все ще продовжую давати соду. От, нагадаю, я даю чайну ложку в день на два десятки курей тиждень. От. І трішки сірки продовжую давати для пера, тому що кури ще линяють старі. Та й взагалі. Отак от. О. Так, ні крейди я не буду додавати, ні трикальцію фосфату. До речі, мені один глядач написав, що трикальцій фосфат краще, тому що там є фосфор і таким чином кальцій засвоїться краще. Дякую за коментар. От, е, я матиму на увазі. От, не даватиму сьогодні крейду, тому що я дам їм щось інше. А що саме, покажу потім. Зараз я все це гарно перемішаю і буду давати курям. Так, друзі, і от чим сьогодні ще я буду пригощати своїх курей. Це молочна сироватка. От. Одна моя глядачка, до речі, Галина, вам привіт. От, написала мені, що вона боїться давати курям молочну сироватку, тому що думає, що вона, ну, викличе розлади травлення у курей. Я їй написав, але й хочу від, е, зараз дати відповідь і на відео. Друзі, не бійтеся, молочна сироватка – це дуже гарний продукт. По-перше, в ній дуже багато кальцію. До речі, що, як ми всі знаємо, необхідно для яйценосності, фосфору, магнію, амінокислот. До речі, в ній велика кількість молочнокислих бактерій. По суті, це пробіотик. От. Тобто молочну сироватку я б рекомендував давати після того, як ви пропоюєте курей, наприклад, антибіотиками чи е, якимись іншими, там, не знаю, препаратами від кокцидіозу, від глистів, неважливо. Тобто це шикарна річ. От. Можна її е, просто виливати в каструльку і давати, ну, чи в відеречко, куди ви там будете давати, і ставити курям пити. До речі, хто зі мною давно, е, я вже показував, в мене навіть є відео на каналі. Вони дуже полюбляють таке, їм дуже подобається. Оце двохлітрова бутилка, а вони її вип'ють, ну, не знаю, до ранку її не буде. Тобто я вилью в, вилью в каструльку, я потім вам покажу, до речі, як вони її люблять. Можна зволожувати нею мішанки, от такі, от, як я сьогодні робив. Наприклад, Ви можете запитати, як часто її давати. Якщо чесно, я, ну, скажімо так, скільки раз на тиждень не можу вам сказати, тому що я даю рідко, я купую, у мене немає ні корови, ні кози, у моїх сусідів немає, тому що, ну, хто знає, я живу в п'ятиповерховому будинку. От, але дістати її не проблема. От, я даю рідко, ну десь раз на місяць я даю. У кого є можливість у сусідів брати, чи хто тримає корів, кіз. От, ну, боїтеся, давайте отак от просто пити, ну, не знаю, двічі на тиждень, якщо ви боїтеся. От. Е, мішанку вологу я б, наприклад, зволожував щодня. Якби в мене була гарна, свіжа, домашня е, молочна сироватка. От. Навпаки, вона, е- як сказати, із-за наявності молочно-кислих бактерій е- нормалізує шлунково-кишковий тракт, всі там ці процеси. Тому, друзі, не бійтеся, коштує вона копійки. От, як бачите, ось це така, ага, засвічує, сироватка не ця, що продається е, в маркетах, в пакетах бліда. Це така гарна домашня сироватка, тому дуже рекомендую. Також, звичайно, як і препарат, який, е, скажімо так, яйценоскість також підвищить. Тому якось так, друзі. Ну, тут нічого не міняється, з апетитом у них все добре. Будь-яку мішанку вони їдять з задоволенням. От. Ну, подивимося. До речі, ще не пройшло і тижня, як я всі ці маніпуляції почав проводити, тому, можливо, ще трішки пізніше і все буде добре. Ну, але я вже казав, виходу в мене немає, тому роблю все, що можу. Їжте. Так, друзі, кури трішки поїли, заспокоїлися, і зараз я їм поставлю сироватку і покажу вам, як вони її люблять. Ось дивіться. Ну, мої кури, звичайно, знають, що це. Так, з ногами не потрібно. Тікай. Ось, дивіться, до ранку буде суха каструлька. Тому, друзі, хто сумнівається, не бійтеся, не сумнівайтеся. Це дуже гарний продукт. Двічі на тиждень отак от ставить просто, щоб вони пили, без проблем. Мішанку, наприклад, вологу, якщо у вас сироватка своя, там чи вам сусіди дають, можна готувати щодня. Не бійтеся, я рекомендую. Ось подивіться, з яким вони задоволенням її п'ють. От.
Принаймні гірше не буде. Чи завалять вони я-, вас яйцями, <laughs> не знаю, от, але гірше їм не буде. Отак от. Так, бризкають аж на мене. До речі, вона ще, як ви розумієте, е, малокалорійна, тому і ожиріння вона ніякого не визве. Коротше кажучи, золото. Отак от, бачите? Понапи-, понапиваються зараз. Я й потім поставлю в куток, щоб вони не перевернули, і до ранку вони її вип'ють. Отак от. Тому, друзі, як бачите, е, немає такого стовідсотково дієвого, е, якогось препарату, чи варіанту, чи рецепту, називайте як хочете, що отдайте, і кури ваші нестимуться. Все щось, е, ну, пробуйте. Бачите, я пробую, начебто все в порядку і все наче як повинно бути, але ось чомусь, можливо, от просто такий період. Е, старі відпочивають, а молоді ще не зовсім, е, скажімо так, рознеслися, хоча я і сам, е, так, е, спостерігав, і, е, деякі люди мені казали, що от саме Ломан Браун, е, так, е, ну, реагують на холод. Тобто, е, коли холодно, стає якось так, е, з яйценоскістю у них гірше становиться. От і я так якось, е, це спостерігаю, але, ну, не так ще й холодно. Тому, ну, подивимось. Якщо, до речі, у вас є якийсь стовідсотковий рецепт, який ви знаєте, перевірений, що от я дам курям і завтра буде у мене два десятка яєць, будь ласка, пишіть. Я з задоволенням спробую. От. Ну, а поки що так. Можливо, пізніше я куплю їм премікс несучка, спробую, якщо, скажімо, яйценосність не відновиться. От. Але б мені цього не хотілося, вона дорога. От, і постійно їй давати, ну, не те, що немає можливості, а, не знаю, немає сенсу, я вважаю. Тому поки що так, народними методами. Ось бачите, як п'ють. Дуже їм подобається. Але, звичайно, друзі, е, вирішуйте самі. Е, я ні в коїм, ні, ні в коїм разі не, м, кого нічому не заставляю. От. Нікого нічому не вчу, лише показую те, що роблю я, можливо, хтось візьме собі на замітку. От якось так. От таке, от, друзі, сьогодні відео. Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і до нових зустрічей.